macOS дуже приємна операційна система, в якій багато різних штук, створених для максимального комфорту користувача. До дві тисячі двадцять другого року я користувався виключно Windows, але як тільки взяв MacBook в руки та трохи за ним попрацював, я повністю зрозумів, що вороття вже не буде. У цьому відео я розповім про свої улюблені фішечки та можливості macOS, якими я постійно користуюсь. Вітаю всіх та кожного, мене звуть Кирило Свідомий, давайте поговоримо про MacBook'и. Гей, всі роблять скриншоти, а ті, хто кажуть, що не робить, робить насправді вдвічі більше. Звісно, про комбінацію Command Shift чотири ви напевно знаєте, але вона дає нам можливість зробити захоплення потрібної ділянки екрана. Проте інколи буває значно зручніше чи банально необхідно зробити скрин якогось конкретного вікна. Щоб не страждати та не займатися цим піксель-хантінгом, просто після команди скриншота натисніть пробіл та оберіть потрібне вікно. А ще можна натиснути Command Shift три, щоб зробити знімок усього робочого столу. До речі, у такому випадку ви отримаєте окремий файл для кожного монітора, який підключен до вашого Mac. Докбар – зручна штука, яка класно працює та допомагає не засмічувати робочий стіл зайвими іконками. Але інколи буває так, що цей елемент інтерфейсу трохи заважає та займає занадто багато місця на екрані. Тож комбінація клавіш Command Option D миттєво його сховає, а при повторному натисканні знову покаже. І у цьому ж пункті відразу даю пораду для власників кількох моніторів. Якщо вам потрібно перенести док на інший робочий стіл, ви можете просто вказати курсором на нижню грань потрібного екрану, і док сам туди переїде. А назад його можна повернути такими самими маніпуляціями. Але якщо у вас зараз немає комп'ютера від Apple, але ви дуже хочете його собі придбати, я б не міг вам порадити нічого кращого, ніж звернутися до моїх добрих друзів, мережі магазинів Yabluka. Айфони, айпеди, макбуки, будь-яка техніка Apple та й не тільки завжди є в наявності. Тож запрошую вас до найближчого магазину Яблук. Звісно ж, ви можете замовити гаджети онлайн з доставкою по Україні. Посилання є в описі цього відео. Купуйте техніку свідомо. Буває таке, що під час роботи за комп'ютером потрібно щось ну дуже швидко порахувати. Так, ви можете відкрити перелік всіх ваших програм, обрати там калькулятор та почати рахувати. Але це рішення для слабких духом. Справжні маководи роблять наступне. Достатньо викликати Spotlight комбінацією Command пробіл та почати вписувати туди потрібний приклад, і ви одразу побачите результат. Взагалі, Spotlight дуже корисна штука, якщо до неї звикнути, тому раджу всім вам якось себе привчити його постійно викликати. Я достатньо старий, щоб у листуванні в різних месенджерах використовувати скобки на кінці речень для емоційного забарвлення. Але інколи діалог потребує конкретного емодзі, а доступ до них є не у кожному застосунку. На щастя, в macOS є вшите поле зі смайлами, а викликається воно комбінацією Command-Control пробіл. Щоб було ще приємніше, знайте, що ви можете шукати потрібні емодзі, вписавши опис українською, і воно чудово працює. Постійно користуюся цією командою, воно дуже зручно. Але ще дам тут невеличкий бонус. Натиснувши Options Shift K з англійською розкладкою, ви можете всюди отримати логотип Apple у текстовому вигляді. Як вам таке?
Звісно ж, є окремі комбінації для використання кошика та видалення файлів. Все, що вам потрібно зробити, це обрати файли, а потім натиснути клавіші Command-Delete. Все, непотрібний документ вже у кошику. Але є ще один шар у боротьбі за вільне місце на вашому комп'ютері. Якщо ви хочете швидко очистити кошик, просто натисніть Command-Shift-Delete та підтвердіть свою дію. Після цього всі ваші видалені файли зникнуть назавжди. Погодьтесь, інколи буває так, що підібрати потрібну гучність виключно кнопками на клавіатурі буває досить складно. То воно занадто гучно, то занадто тихо, а ідеал був би десь між цими значеннями. Так от, в macOS існує засіб більш точного налаштування рівня гучності. Працює воно так. Затримайте комбінацію Shift-Options та натисніть клавіші збільшення або зменшення гучності. Тепер кожне ділення має ще чотири додаткові кроки. Я постійно користуюсь цією можливістю, так значно зручніше. До речі, точнісінько така сама логіка і в керуванні яскравістю екрана. Затискаємо Shift плюс Options та кнопки збільшення чи зменшення яскравості. Mac завжди вчив нас перемикатися між різними програмами свайпами трьома пальцями по трекпаду. Це зручно та майже адиктивно. Після Mac намагаєшся відтворити цей жест на інших комп'ютерах, але не всюди воно так працює. Простіше кажучи, штука реально незамінна. Але особисто в мене інколи буває таке, що запущено одночасно дуже багато різних застосунків, тому гортати до них ну реально довго. Для цього є шикарне рішення. Просто натисніть клавіші Command-Tab на клавіатурі, і ви побачите вікно з усіма запущеними програмами. Тут ви можете утримувати клавішу Command та перемикатися між застосунками, натискаючи клавішу Tab. Будь-яка програма, у якій ви відпустите Command, буде обрана та відкрита. Від себе додам, що й естетично штука виконана приємно. А буває у вас таке, що потрібно одночасно перейменувати купу файлів у якомусь типовому форматі. Наприклад, в мене таке постійно трапляється з різними футажами, які я використовую для роботи. І в Mac є досить потужний функціонал для перейменування груп файлів. Розказую, як воно працює. Виділяємо всі необхідні файли, натискаємо «Перейменувати», далі обираємо тип формат, а в формат назви обираємо найзручніший для вас варіант. Я зазвичай зупиняюся на назва плюс індекс. Заповнюємо перше поле загальною назвою, ставимо пробіл та обираємо, з якого числа починати нумерацію. Все, це настільки просто. Особисто для мене постановник – це така дика штука, до якої реально потрібно звикнути. Можливо, моя головна проблема полягає у тому, що я постійно користуюся всіма своїми застосунками у повноекранному режимі, тому фічу запускаю досить рідко. Але якщо ваша робота пов'язана з даними, чи навіть ще простіше, якщо ви потребуєте одночасного запуску кількох програм на екрані, це просто фантастичний інструмент, який зробить ваші робочі процеси значно комфортнішими. Просто запустіть постановник, згрупуйте ваші програми так, як вам зручно їми користуватися, та миттєво перемикайтеся між наборами відкритих програм. Хоча особисто мені постановник більше подобається на iPad. До речі, ставте вподобайки, якщо хочете фішки iPadів.
Якщо ви взагалі не любите шорткати і вам вони не подобаються і не здаються зручними, я скажу, що є лише одна комбінація, яку потрібно знати абсолютно всім власникам макбуків, маків, аймаків, ви зрозуміли. Це Command Q, яка закриває активну програму повністю. Тобто не згортає у фон чи в док, а саме вимикає, що досить важливо. Команда Command Q вже є частиною м'язової пам'яті, і це єдина штука з усього сьогоднішнього відео, яку я вважаю потрібно використовувати абсолютно всім. Тож, що скажете, як вам моя сьогоднішня підбірка? Можливо, ви знаєте ще якісь прикольні можливості макбуків та інших комп'ютерів Mac? Напишіть про це в коментарях, і найкращі поради обов'язково потраплять у другу частину цього відео. Ну і звісно ж, було цікаво мене послухати. Підтримайте відео вподобайками, підписуйтесь на мій канал та натискайте на дзвоник. Дякую всім, хто так робить, особливо тим, хто залишає розгорнуті великі коментарі, це дуже допомагає у просуванні контенту. А в описі цього відео є посилання на мій TikTok, там я публікую вщент інший контент, переходьте, підписуйтесь. Десь тут з'явилося два моїх відео, які вам сто відсотків сподобаються. Запрошую до перегляду. Мене ж весь цей час звали Кирило Свідомий, а ми з вами почуємось, коли почуємось. Слава Україні!